Публічне побиття Путіна. Зеленський і Трамп хочуть особисто розмазати гидкого путьонка під час очної зустрічі. І відмазатись бункерному вже не вийде. Відправити як на Аляску двійника точно не вийде. Україна повертає Крим, Ердоган у справі, нові ракети у Збройних сил України та Туреччини. Ціль одна – військові об'єкти на території Крима. Ну і звісно, Путін розпочинає нову СВО. Цього разу під прицілом Казахстан, але тут у гру вступає Китай. Як бачите, тем дуже багато. Давайте разом про все поговоримо. Починаємо. Це Мордор Ньюс.
Американский президент согласился с предложениями Путина: Донбасс под полный контроль Москвы, а фронт замораживается.
Спокійно. Так, Зеленський і Трамп знову зустрілися у Білому домі.
Минута в минуту, согласно заявленному времени, гости и хозяин синхронно появились у входа в Белый дом.
І так, Зеленський цього разу був у піджаку. Схоже, для оточення Трампа і для нього самого саме це було топ-новиною.
Президент Зеленский, вы выглядите потрясающе в этом костюме.
Я говорил то же самое. Помните, это тот, который напал на вас в прошлый раз. Видите, теперь он хороший парень.
Головне ж інше. Звичайно, Путін розраховував, що Трамп змусить Зеленського визнати Донбас фактично російським, ну і інші тимчасово окуповані території.
Заставит ли он Украину принять такую сделку?
Але ні, все одразу пішло не за сценарієм кремлівської поганки. Це вам не маячню на Алясці розповідати.
Важно, чтобы все деликатные вопросы, территориальные вопросы мы обсудили на трехстороннем уровне.
Ну, я перекладу з дипломатичної мови на реальну. Чуєш, Путін, відсидітись у бункері вже не вийде. Будеш зі мною розмовляти один на один.
И президент Трамп попробует организовать такую встречу.
Ну, можливо, ще Трампа так покличемо, щоб ти там не втік. Ти ж дикун.
Украина будет рада, если вы присоединитесь к нам. Если вы хотите, я приеду.
Ну і Трамп такий думає, а справді потрібно стрілку Путіну забити, ну досить же від Зеленського бігати, а?
Шок в Вашингтоне. Трамп прерывает встречу с лидерами Европы, чтобы срочно позвонить Путину.
Ну так, але Трамп то забув перед дзвінком Путіну зняти мікрофона, а американські журналісти тут як тут. І вони от е, зазняли момент, коли Трамп Макрону так на вушко.
I think he wants to make a deal for me. You understand that, as crazy as it sounds?
Думаю, він хоче укласти угоду для мене, якби дивовижно це не лунало. Ой, містер президенте, Путін же він не просто маньяк, він ще й величезний боягуз, просто морозиться від зустрічі тет-а-тет. В Кремлі заявляють, що Путін і Трамп висловились за проведення прямих перемовин між делегаціями Росії та України, але сам Путін не поїде. Говорить, страшно, давайте без мене.
Не ссы.
Потім Трамп Путіна ще раз набрав, популярно все йому пояснив, і той нібито погодився. Путін повідомив Трампу, що готовий зустрітись з Зеленським. Правда, от німецький лідер Мерц це якось не дуже вірить. Я не впевнений, що у Путіна вистачить сміливості зустрітися з Зеленським. Ну, ви зрозуміли, так, страшний сон Путіна став реальністю. Справа в тому, що скоро Трамп і Зеленський влаштують йому публічне побиття на камеру. Ну, але найважливіше, щоб на зустріч з Путіним та Зеленським прибув справжній Путін. А то, кажуть, на Алясці був не зовсім Путін. Це не він. Психолог заявив, що на зустріч з Трампом з'явився двійник Путіна. Прикольно, але знаєте, те, що Путін взагалі боявся летіти на Аляску, це факт.
Путин боится лететь на Аляску, в Кремле паника. Все чаще говорят, на встречу с Трампом отправят не Путина, а его двойника. Мол, слишком большой риск.
Ну, знаєте, взагалі путінські двійнички або навіть трійнички. М?
Он гей, вы считаете?
Конечно. А что, вы сомневались?
Ну, це взагалі окрема тема, але ми зараз про двійників. Там взагалі сам диявол, тобто сам Путін може зламати свою ногу. Справа в тому, що їх дуже багато, цих самих двійників, і інколи вони навіть заговорюються. Ну, брак відбувається, лажа.
Что будете вот в новогодний праздник?
А что делать новогодний?
Да.
Ну что, сидеть вместе с близкими, слушать президента.
С наступающим
Президента.
Ой, як незручно вийшло. Ще раз, на Алясці, кажуть, був зовсім не Путін.
Путин первым протянул руку, но Трамп резко дернул на себя. Холодок почувствовали даже камеры.
Ну, звісно, холодок. Трамп то зрозумів, що йому підсунули взагалі-то підробку на Путіна. Але цю ситуацію намагався виправдати Лавров, який намагався звернути увагу перш за все на себе, завдячуючи цій е, е, самій дурній футболці з надписом ес ер ес ер.
It's clear. You can come. Да, все чисто.
І, до речі, не лише Трамп помітив, що йому підкинули підробку путінську, а не реального Пу.
Трампу все-таки решился явиться оригинал или все-таки подделку прислали?
Подделка. Нет, не оригинал.
Це психолог і профайлер Дмитро Попов, який реально багато років займається темою фальшивих путінів.
Это не оригинал?
Я... Нет, это не оригинал.
Він знає, про що говорить. От послухайте.
По спортивности, по мимике, которая двигается в тех местах, в которых у ботоксного она не двигается. Оригинальный ботоксный будет бункерный. Это двойник, и, на мой взгляд, это наиболее близкий, близкий, то, что я вижу, это тот, кто был на инаугурации.
То есть uh-huh. я его называю говорун.
Говорун, кажете? Ну, це саме він от зараз на інаугурації так званій дві тисячі двадцять четвертого року. Доволі такий бодьоренький.
Знаменитой лестницы Большого Кремлевского дворца, парадной лестницы. Оркестр исполняет фанфару «Наш президент».
А ось цей же Говорун вже на Алясці розсікає разом з Трампом.
Да он спортивный молодой, то есть это не семьдесят два года, и все, конечно, и все конечности у него работают нормально. У бункерного э, там проблемы с руками и с ногами. Он так вот, как э, антилопа, не скачет по аэродрому.
Ні, ну реально, порівняйте. От дивіться, двійник Говорун, такий собі живчик під час інаугурації та на зустрічі з Трампом на Алясці. А це вже ботоксний, тобто реальний Путін, який ледь ноги переставляє. Як вам таке? Якось в Кремлі прорахувалися. Вони не думали, що західна преса буде просто щемити Путіна або його двійника, неважливо. Ну добре, давайте повернемося до Вашингтону. Тут Білий дім опублікував фоточку, де Зеленський і Трамп стоять поряд з мапою з тимчасово окупованими українськими територіями. Так от ці території дуже скоро повернуться додому.
Москва в панике. Украина получила новое оружие для ударов в глубину России.
Москва в паніці – це однозначно. Але ця зброя буде бити не лише в тил Російської Федерації, а й по військовим об'єктах тимчасово окупованого українського Криму.
Новая атака на Крымский мост.
Чекати на цю атаку вже недовго, але Крим, знаєте, це взагалі окрема тема. Тому давайте по порядку.
Почему Буданов уже почти в Крыму, а ваши генералы все еще в бункерах?
Ну, по-перше, тому що російські генерали-алкоголіки, от, наприклад, генерал Стакан Гурульов.
Капитуляция будет принята на Аляске. Берем шинель, идем домой. С победой всех!
Перемога, кажеш, закусувати потрібно. Як тобі таке, а?
Украинской разведки лично высадился на острове Змеиный и на газовых платформах в Черном море. Это не просто операция, это вызов. Украина все ближе.
І саме зараз Україна як ніколи близька до того, аби повернути Крим, тому що ця ракета змінить багато чого.
Первые кадры пусков новейшей украинской ракеты «Фламинго». Эти крылатые ракеты уже серийно применяются против России и наносят точные удары по целям. СМИ сообщают, несколько объектов на территории эр эф уничтожены.
Це та сама ракета «Фламінго», яка в два рази потужніша за легендарні американські томагавки. Дальність польоту до трьох тисяч кілометрів, бойова частина близько тисячі кілограмів, швидкість до дев'ятисот кілометрів в час, стартова маса шість тонн. А найцікавіше, знаєте що? От що.
Но это чисто украинская разработка.
І ви уявляєте, як ця суто українська розробка буде вижигати землю під ногами ворога разом з турецькою розробкою, а?
Но они сбрендили совсем, нет?
Ех, Краса.
Турция снова удивила мир. Новая баллистическая ракета «Тайфун» пролетела пятьсот километров и поразила цель в Черном море прямо на границе досягаемости Крыма.
Так-так, це лідер Туреччини Ердоган, який завжди каже про те, що Крим український, підготував ще один вбивчий подарунок для Путіна.
Это не просто оружие, это четкий сигнал Москве. У Анкары есть дальнобойный кулак.
І більш того, не дарма, ой, не дарма Буданов завітав на острів Зміїний. Але знаєте, в Криму вже навіть зараз дуже гаряче.
Очень страшно.
Взорваны аэродромы, а главное, поражены три Су двадцать четыре.
Це аеродром Саки, російські винищувачі розбиті. І це, друзі, лише початок.
СБУ вновь нанесла сокрушительный удар по ядерной авиации в Крыму.
Сильно, ребята.
Ключевая авиабаза России в Крыму горит.
Это Взорвалась вся база. Все горит.
Ну, в Криму там взагалі веселуха.
Друзья, товарищи, что происходит? Связи нет. Телеграм не работает, WhatsApp не работает, позвонить никому невозможно. Пытаешься отправлять смски.
Та Бог з ними, з смс-ками. Ви тільки уявіть, в Криму зараз бензин по талонах, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Оце освободителі ганебні.
Приехала на заправку заправляться, говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
Це навіть не Радянський Союз, це якась...
Резиновая попа.
І, до речі, гумова попа не лише в Путіна, а й усієї російської пропаганди. Зараз покажу. Так, боляче на Алясці було не лише Путіну, а й усій цій його медіасвиті. Ось їх виганяють з залу для перемовин.
России США остаются для общения с друг с другом. Вот так. Видим, что президент публично не проронили ни слова.
Це вам не кремлівська тепла ванна. Там на Алясці взагалі американці одразу чітко показали росіянам своє місце. Чітко та жорстко, щоб мало не було.
Громкое унижение Кремля на Аляске. Вместо люксовых номеров – раскладушки на стадионе.
Розкладушки були, реальні розкладушки. Ну, незручні капець.
Это у меня сейчас такое лицо, потому что я увидела, где мы будем размещаться. Ребята, где размещаться мы будем вот так. Сейчас внимательно смотрим.
Вони ж там чекали на цей luxury умови. <laughs> Дуже наївні. Які там luxury умови? Мийтесь в тазиках, звикайте ви, пропагандисти.
Нет двери, поэтому я прикатила вот такую доску.
И закрыла вход, потому что здесь вот так все открыто.
Ну, але від Путіна вони все одно не відмиються. І так, насправді, російську делегацію поселили е, на арені хокейної команди. А що, все логічно.
Те, кто грозился вернуть Аляску, теперь ночуют под американским флагом. А Лавров в кофте С С С Р, как напоминание о стране, которая умерла. С Ш А показали, здесь Россия никто.
Ой, так, повернути Аляску – це взагалі мрія усіх росіян. Ви б краще до стоматолога сходили перед тим, як думати про Аляску, так?
Аляска уже принадлежит России, поэтому нам она нужна. Президент Российской Федерации Путин.
Ну а як Скабєєва та інші зірки російського зомбоящика мріяли просто повернути Аляску, це взагалі окрема історія.
Предлагаем лучше вернуть нам обратно Аляску.
Знаете же, как называют Аляску? Айс Крым. Да. Когда-то надо будет вернуться к родным берегам.
Их оставить на Алеутских островах, туда зайти на Аляску, где как раз останутся в окруже, вообще хорошая тема.
Хорош.
Ну, вот свое возвращать мы привыкли и всегда это будем делать. Так что, в принципе, семь и два десятых миллиона долларов за что была продана Аляска, не такие большие деньги, чтобы мы не могли их найти и предложить их нашим американским партнерам рассмотреть вопрос о том, чтобы Алясочку вернуть.
Калифорния возвращаться в Мексику, Форт Росс к родным берегам.
До речі, а чому взагалі Скабєєву не взяли у Сполучені Штати Америки на Аляску? І що, лише до Північної Кореї випускають, до Кіма? Ха.
Первое в истории человечества прямое включение из ка эн дэ эр. Я очень надеюсь, что оно не сорвется.
Ні, не так. Я дуже сподіваюсь, що мене не посадять. Саме це хотіла сказати Скабєєва. І, до речі, про візит до Кореї. Там е, туди зараз відправили шамана цього білобрисого. Це він зараз розволікає Кім Чен Ина та інших військових злочинців з Північної Кореї. Оце ганьба. Боже, мені здається, що це не лікується. Ну добре, давайте все ж таки закінчимо з цим, з цією ганьбою Російської Федерації на Алясці.
Врать надо заканчивать. Надо заканчивать врать.
Марго, це дійсно так. І от саме вічно перезагоріла Маргарита Симонян вирішила тут познущатися з України, з гастрономічної України. Наших журналістів, які летіли на Аляску спецбортом в літаку, годували котлетами по-київськи. Ну, по-перше, наша котлета по-київськи – це святе. А по-друге, ви дарма радієте. Ось дружбанчик Симонян, цей хлопчик, вирішив е, теж поіронізувати стосовно котлетки по-київськи. Він спочатку був веселим.
Поспать, к сожалению, не удалось, но удалось нормально поесть. По иронии судьбы давали э, котлеты по-киевски.
Ой, як смішно! Але далі сміх пройшов, коли американці почали морити голодом російську пропаганду. А що, звикайте, вас ніде не люблять, не в Америці, не в Африці.
Очень порадовал сегодня завтрак. Чан с воздухом, <laughs> немножко фруктиков и вчерашний салат с тунцом, который здесь лежит со вчерашнего дня. Ну, еще здесь была... А, вот она и есть. Коробка с чипсами.
Так ти не ний, ти ж котлетку по-київськи з'їв, вистачить з тебе.
Но, друзья, хочу отдать должное организаторам за то огромный запас абсолютно бесплатной воды. Пей не хочу.
Ну але якщо серйозно, добивати потрібно Путіна, тому що він не зупиниться.
Бить надо первым.
І ось цей драчун хоче почати зараз нову СВО, цього разу проти Казахстану.
ГРУ в Казахстане российская разведка усиливает активность.
Так, в Кремлі це називають Астана за три дні. Ну, взагалі Путін давно стосовно Казахстану каже цю маячню про братські народи, про єдиний світ і так далі.
Казахстан – это практически русскоговорящая страна.
Але все ж таки, як саме Кремль розпочав цю саму гібридну війну в Астані? Як це відбувається?
Агентура под прикрытием, дипломатические визиты с двойным дном и попытки давления на местные элиты. Но зачем Москва влезает туда, где ее давно уже не ждут?
Давно не чекають, це ще м'яко кажучи. Взагалі Казахстан, що логічно, хоче товаришувати з сильними світу сього, а не з лузерами, такими як Путін і взагалі Росія.
Казахстан все активнее сближается с Турцией, Западом и Китаем. И Кремль боится потерять контроль.
Так я вам по секрету скажу, Кремль вже давно контроль над Астаною втратив.
Надули. Просто нагло обманули.
Це сто відсотків. Астана вже точно не молодший брат Москви. Казахстан товаришує з Туреччиною, з Китаєм. Путін, ти там як?
Китай уже тянет Казахстан в свою орбиту. Пока Москва увязла в войне, Пекин строит новый шелковый путь в обход России, превращая Казахстан в ключевую транзитную зону.
Вам, напевно, хочеться більше деталі того, як Китай викидає Росію з Казахстану. Ну, так, будь ласка.
Россию тихо вытесняют с ее же территории влияния. Казахстан передает строительство двух атомных станций Китаю. Росатом получает только одну, а остальное идет в руки китайской си эн эн си.
Коротше, Путін і тут грає з вогнем. Ви тільки уявіть, що з ним зробить е, Сі Цзіньпін, коли дізнається, що Путін хоче піти з війною на стратегічного партнера Китая Казахстан. Ну він точно по голівці гидкого путьонка гладити не буде. До речі, лідер Казахстану Токаєв, ви ж пам'ятаєте, він дуже любить бити Путіна. І знову ж таки, він Путіна ткнув пикою об землю. Ну і справа в тому, що Казахстан обходить Рашку по грошах.
Казахстан обогнал Россию по доходам. Впервые в истории. ВВП на душу населения в Казахстане выше, чем в России. Когда Москва тратит миллиарды на войну, Астана вкладывает в экономику. Соседи идут вперед, пока великая держава тонет в кризисе.
Ну, ви зрозуміли, якщо Путін лише тільки подумає реально, а не гібридно, розпочати війну в Астані, його просто розмажуть.
Мы в чужой двор не лезем.
Лізете ще як, ви ж Росія, країна Мордор. До зустрічі.